На дорогах Львівської, Волинської, Івано-Франківської областей обмежено рух автомобілів через підтоплення доріг внаслідок інтенсивного танення снігу. На Прикарпатті з дев'ятнадцятого березня обмежено рух транспортних засобів, маса яких перевищує п'ять тонн на період весняної повені. По мосту через річку Дністер на автодорозі Бурштин-Калуш. І через потепління на річках скресла крига. Втім, приморозки сприяють тому, що на стоячих водоймах лід усе ще тримається. Він досить тонкий, а тому, кажуть рятувальники, дуже небезпечний. Далі про проблему у матеріалі Центру пропаганди Головного управління Ем Ен Ес в області.
Із першими теплими днями роботи побільшало у працівників Івано-Франківської водолазно-рятувальної станції, в обов'язки котрих входить стежити за безпекою відпочивальників на міському озері. Деякі люди, стверджують рятувальники, є настільки безпечними, що готові вийти навіть на найтоншу кригу заради хорошого улову. Серед рибалок і досі живе повір'я, що найкращим є кльов на першій і на останній березневій кризі. Між тим, саме перебування на поверхні озера за цих умов є схожим на гру в рулетку. Кожен наступний крок може виявитись фатальним.
Біля оглядової площадки цими днями зібралось біля дванадцяти рибалок. Скупчившись на одній площині, не, не реагували на попередження чергової зміни, що лід небезпечний. Знаходитись саме в цих місцях, саме такій кількості людей неможливо. От, видно, був хороший кльов, рибалки не реагували на попередження, аж поки один з рибалок не провалився.
Людину врятували, проте чи стане цей випадок уроком для інших, хто зна. Рятувальники на міському озері у випадку нещастя готові прийти на допомогу будь-якої миті. На поготові і рятувальні сани з жилетами та кругами, і спеціальні мотузки. Однак буде краще, кажуть, якщо таких випадків не трапиться взагалі. Зі своєї сторони роблять усе можливе, практично кожні чверть години із гучномовця лунають спеціальні попередження. Крім цього, по периметру озера розставлені застережуючі таблички. Ці заходи, на жаль, спрацьовують не завжди. Виходять на крихку поверхню озера і дітлахи. Причому батьки і гадки не мають, яка небезпека кожної секунди чигає на їхнє чадо, яке пішло просто прогулятися берегом міського озера.
Я попросив маму погуляти на міському озері, але пообіцяв, що я не буду ходити на лід. Але мені було дуже цікаво, і я все-таки спробував.
Цікавість хлопчика могла закінчитись трагедією, адже глибина озера у тому місці, де по крихкому льоду ступала дитяча нога, більше п'яти метрів. А щоб прикрих випадковостей у вашому житті було менше і перші теплі дні принесли лише позитивні емоції, варто прислухатися до застережень рятувальників.
Хотів би застережити мешканців області, щоб без потреби не виходили на цю кригу, бо дана крига є тонка і небезпечна. Особливо хочу звернути увагу батьків, вчителів, щоб застерігали дітей від виходу на цю кригу.